Доброго дня! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо сьогодні з вами про строки зберігання первинних документів. Вже вкотре в статтю сорок четверту пункт третій Податкового кодексу вносяться зміни стосовно строків зберігання первинних документів. І сьогодні ми вирішили підвести підсумки, а скільки часу в нас є для зберігання первинних документів. Отже, дивимося і запам'ятовуємо. Платники податків зобов'язані зберігати свої первинні документи, на підставі яких обчислюють доходи, витрати та обчислюють суми до сплати податків протягом наступних термінів. сім років. Для цього строку платники податків зобов'язані зберігати документи, на підставі яких вони формували дані щодо трансфертного ціноутворення, а також контрольованих іноземних компаній. І третім в цьому переліку появляється пункт сто сорок один чотири «Особливості оподаткування нерезидентів». Отже, тепер по всіх первинних документах, які стосуються операцій з нерезидентами, строк зберігання таких документів сім років. Це якраз є зміна, яка вступила в дію з липня дві тисячі двадцять четвертого року. І податківці вже роз'яснюють, що якщо станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року по операціях з нерезидентами у вас по первинних документах ще не сплив строк, то тепер він буде становити сім років. Якщо строк уже сплив станом на перше липня, то такий строк продовжуватись не буде. Для всіх наступних первинних документів, на підставі яких ми складаємо наші бухгалтерські реєстри, складаємо фінансову звітність з податку на прибуток, а також на спрощеній системі, строк зберігання документів п'ять років. Для всіх інших документів, які, на які не поширювались попередніх два пункти, строк зберігання документів три роки. Також для інших дозвільних документів, на підставі яких ми проводимо господарську діяльність, або інші документи, що забезпечують нашу господарську діяльність, строк зберігання три роки. Давайте тепер ще глянемо, а як правильно порахувати ці строки. Отже, строки зберігання документів та інформації розраховуються наступним чином. З дня подання податкової звітності, для, власне, якої ми застосовували ці первинні документи, для складання якої ми застосовували ці первинні документи. Отже, з дня подання такої звітності, яка передбачена Податковим кодексом. У разі її неподання – з дня граничного строку подання такої звітності, які передбачені Податковим кодексом. І для інших документів, які пов'язані з виконанням вимог іншого законодавства, контроль за яким потр-, покладено на податкову службу, з дня здійснення відповідно господарської операції. Відповідно, такі строки можуть бути ще й подовжені. І продовження строку, власне, зберігання цих, е, первинних документів зазначається в нас в пункті сто два крапка три статті сто два і сказано, що передбачені строки можуть продовжуватися на період зупинення відліку строку давності. Серед них були строки такі, як, наприклад, заборона проводити планові перевірки. Тому враховуйте ці строки для зберігання своїх первинних документів і пам'ятайте, що аж стільки часу нам потрібно для зберігання наших первинних документів. А на сьогодні у нас все. До нових зустрічей і на все добре!